Привіт усім любителям кулінарних пригод! Ласкаво просимо до каналу "Кулінарні Пригоди", де ми завжди намагаємось знайти щось нове і цікаве в кулінарії. Сьогодні ми будемо готувати щось дійсно особливе – шпинат. Цей неймовірно здоровий зелений листочок має стати ненехтуваним інгредієнтом в нашій кухні. Отож, давайте дізнаємось, як приготувати смачний шпинатний смузі та освіжаючий салат із шпинату, полуниці та авокадо. Почнемо з приготування шпинатного смузі. Цей нектар богів прописаний всім, у кого було занадто багато вечірок останнім часом. У цього смузі відмінний підбадьорливий ефект, а завдяки антиоксидантам, які містяться у шпинаті, ви відчуєте, як ваше тіло набирається сил. Отже, для приготування смузі нам знадобиться один пучок свіжого листя шпинату, 1 столова ложка меду, один стиглий банан, один стакан мигдального молока і пару кубиків льоду. Жодних хитрощів в приготуванні немає. Прямо зараз беремо всі ці інгредієнти, додаємо їх в блендер і змішуємо до однорідної консистенції. Ви побачите яскраву зелену рідину з пінними кульками, яка точно нагадає вам про весняний настрій. Отриманий смузі можна випити одразу, насолоджуючись його свіжістю і корисними властивостями. Тепер перейдемо до приготування салату із шпинату з полуницею та авокадо. Це чудова весняна закуска, яка підійде до столу на будь-яке свято або несподіваний візит гостей. Вам знадобиться велика миска свіжих листя шпинату, 3 жмені запашної полуниці, одне стигле авокадо і половинка червоної цибулини. Щоб додати до салату текстури, підготуємо 2 столові ложки пелюсток мигдалю і 2 столові ложки тертого пармезану. Для пікантності ще додамо 1 столову ложку насіння маку. Якщо листя шпинату невеликі, залишаємо їх такими, як є. Великі листя слід подрібнити ножем з керамічним лезом, щоб уникнути окислення зрізу. Полуницю ріжемо половинками, авокадо – кубиками. Червону цибулину нарізаємо тонкими пластинками. Всі підготовані інгредієнти змішуємо в окремій мисці. Тепер увага до заправки, адже вона додає гостроти і пікантності нашому салату. Змішуємо 3 столові ложки яблучного оцту, 2 столові ложки меду, 1 столову ложку насіння маку і оливкове масло. Його кількість можна варіювати за смаком, щоб заправка не була надто гострою для вас. Всі інгредієнти заправки збиваємо до однорідності і додаємо в салат, ретельно перемішуючи. Нарешті, посипаємо наш салат пелюстками мигдалю і тертим пармезаном. Ви отримаєте ідеальне поєднання смаків і текстур, яке обов'язково спробуйте. На цьому наш кулінарний експеримент завершено.
Дякую, що були з нами сьогодні на кулінарних пригодах. Якщо вам сподобалися рецепти, не забудьте поставити лайк, поділитися цим відео і підписатися на наш канал, щоб не пропустити нові рецепти. Коментуйте нижче, який із цих рецептів ви спробуєте першим. До зустрічі в нових кулінарних експериментах.